Вітаю, малята! Сьогодні я хочу, щоб ми з вами пригадали казку «Лисиця і журавель». Жили собі лисичка та журавель. Були добрими товаришами. Одного дня лисичка запросила журавля на обід. Вона приготувала смачну манну кашу, ріденьку, насипала її у мілку тарілку. Журавель дзьобиком дзьобав-дзьобав, але кашки не поїв. А лисичка язичком вилизала всю кашку. На наступний день журавель запросив лисичку на обід. А він свою страву приготував у глибоких глечиках. Лисичка біля глечика і так, і сяк, а дістати страву не може. А журавель своїм довгим дзьобом дзьоб-дзьоб, дзьоб-дзьоб та й пообідав. Розсердилась лисичка на журавля, і з тих пір вони більше не товаришували. Так що ж приготувала лисичка, діти? А вона приготувала манну кашу. А в що вона її насипала? У мілку тарілку. А чому журавель не зміг з'їсти кашу? Тому що тарілка мілка, а у журавля гострий дзьоб. А що приготував журавель і в чому? Журавель свою страву приготував у глечику. А чому лисичка не змогла з'їсти страву журавля? Бо глечик був глибокий, а у лисички язичок короткий. Вона страву і не дістала. Ось так. Молодці! А я на обід приготувала борщ, картоплю і компот. Давайте до кожної страви підберемо посуд. Яку тарілку ми підберемо для борщу? Так, глибоку тарілку, а для картоплі? Мілку, а для компоту стакан. Дуже добре. А ми можемо борщ насипати у мілку тарілку? Ні, не можемо, тому що його буде дуже мало і по об'єму мілка тарілка маленька, мілка, ніж глибока. А чи можемо ми компот налити у тарілку? Також ні, бо тарілочка мілка, а стакан глибший, і компот треба пити з стакана або із чашки. Дуже добре, малята, молодці. А ще у мене є два акваріуми – великий і маленький. Скажіть, в який акваріум вміститься більше води? У великий, а менше – у маленький.
Ось я додала води. Великий акваріум у мене більший, і він глибший, а маленький акваріум менший, і він мілкіший. А зараз давайте розселимо рибок. Рибки, які пливуть наліво, ми розселимо у великий акваріум. А рибка, яка пливе направо, ми її поселимо у маленький акваріум. У глибокому акваріумі скільки рибок? Давайте порахуємо. Один, два, три. Якою цифрою ми позначимо цих рибок? Так, цифрою три. А у мілкому акваріумі скільки рибок? Одна. Якою цифрою ми її позначимо? Цифрою один. Так де рибок більше? У мілкому акваріумі чи у глибокому? У глибокому. Дуже добре. Молодці, малята. А зараз подивіться на картинки і назвіть предмети. Що це? Чашка, ложка, каструля, чайник, тарілка. А як всі ці предмети можна назвати одним словом? Так, це посуд. На першій картинці що? Чашка. А на другій – ложка. А на третій – каструля. А на четвертій – чайник. А на п'ятій – тарілка. Так скільки всього картинок? П'ять. Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Яка картинка попереду каструлі? Ложка. А яка картинка позаду чайника? Тарілка. А яка картинка після чашки? Ложка. А картинка з чашкою яка за рахунком? Перша. Молодці, малята, дуже добре. Так яких казкових героїв сьогодні ми пригадали? Лисицю і журавля. Що приготувала лисичка? Кашу, а журавель – картопельку з овочами. Чому журавель не зміг з'їсти кашу? Тому що тарілка була мілка. А чому лисичка не змогла з'їсти страву журавля? Тому що горщик, глечик був глибокий. Молодці!